Всім доброго дня, друзі. Ну що, вчора тренера вгостив варенячком. Сьогодні вже голуби літають, без ніяких атак, без нічого. Ну, понятно, що тренер тут не один, бо дивлюсь, вчора забрала самка, а дивлюсь, тут і самець у мене є. Тож це понятно. Але варенячко заходить їм на ура. Хтось там пише, де взяти, де що, мужики. Ну, там номер мій десь є. Напишіть мені чи на Viber, чи бо в Фейсбуці, ну, не хочеться такого, чи в Фейсбуці, в Ютубі не хочеться писати таке. Воно не нужне. Оце так. Так що кому цікаво, там номер мій десь є. Напишіть на Viber, я скину контакти. Якось так. Тож птиця літає. Радує око. Морозець у нас дебелий сьогодні, але ну це не помеха. Не помеха. Одлітали, не знаю, годин вже півтори точно одлітали. А це то опустяться, то опять вище підуть. Якось так. Деякі он вище, деякі нижче. Смертнички осталися. Тож якось так. Нема, нема. Чекаю. Мазнув ще трошки варення, бо може та старувате. Мазнув ще чуть-чуть, щоб вкусніше було, заходило, щоб вкусніше. Оце так. Нема. Нема тренера. Тож до цих смертничків трошки ще політають і можна буде підкидати щось своє, там у мене є ще. І будемо ганяти далі. В общем, якось так. Ну, що вгорі десь там є. Оце щось на скорості йде. Може новий якийсь тренер появився. То що зараз їх дуже багацько. Якось так, заметушилися голуби. Ну, тренера нема. І, мабуть, вчора <laughs> варанячко залетіло на ура.
Сідають. Четверо сідають. Двоє ще вгорі, шестеро і чотири десь, не можу їх уловити. Десяток цих смертників був. В общем так, мужички, тренера нема, будемо пробувати ганять.